Цей фільм ілюструє звитягу, доблесть та честь поліцейських, які несуть службу поряд зі Збройними силами, які захищають нашу державу. Це фільм є невеликою відповіддю для тих, хто каже, що поліція не воює.
Проти нас була сто тридцять друга бригада. Група йде, в групі один старший бувалий, який вже неодноразово був в бою, який повністю орієнтується на місцевості, повністю розуміє, що він, де він, яка його задача. З цієї позиції, коли вони наростилися, все, вони далі, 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 тільки там б'ють. Це вже був такий апогей, можна сказати, битви за саме місто. Була сприятлива погода, був туман, мінімальна кількість дронів, F P V не могли літати. Змогли на сто відсотків пильнувати підхід, і під вогневе ураження ворог завів штурмову групу в будівлю.
Ми їх не пустимо сюди, все буде нормально. Чуєте мене, братва? Всі спокійні? Всі козаки.
Коли певну ми ділянку там проїхали, я розумів, що ми вже виїхали з такого повної зони ураження, і вже так якби відлягло, я зрозумів, що все, шанс вирватися є.
Звісно, тридцять п'ять днів помістити у півгодини – це майже неможливо. Найбільш мені особисто запам'яталося це бої за мікрорайон Південний. Це перші бої в багатоповерхівках саме в Торецьку. Це, скажімо так, відбувалося для мене вперше саме в багатоповерхівках бойові дії. До цього це була пересічна місцевість, більше лісополоси і так далі. От. Запам'ятались, як штурмував Шторм В. Це, скажімо так, в своїй основній масі е, колишні вагнерівці. Їх тоді зайшов цілий свіжий підрозділ. Ми тоді виконували завдання разом з дев'яносто п'ятою бригадою. Дуже підготовлений був ворог, злагоджені його дії, тому приходилося важко. Але ми відбивали їхні накати, їхні штурмові дії, нищили ворога, старалися робити все можливе і неможливе, аби втримати позиції.